Маніфестація прийняття себе новою. Слухайте кожного дня, і буде змінюватись ваше ставлення до себе, ваше ставлення до вашого життя. Я обираю турботу про себе. Я буду підтримувати себе завжди. Я люблю себе. Я пробачаю себе за кожний момент критики та звинувачень себе. Я живу в любові та радості з собою. Я свідомо обираю ніколи не спустошувати мою священну енергію. Моя увага тільки на собі. Я дякую за усе, що відбувається в моєму житті. Я приймаю усе. Я погоджуюсь з усім, що приходить в моє життя. Я довіряю Всесвіту. Я довіряю собі. Я беру стовідсоткову відповідальність за усе, що відбувається в моєму житті. Я і тільки я створюю усі обставини і людей в моєму просторі. Я пробачаю себе за ті часи, коли я не поважала себе. Тепер я буду поважати себе завжди. Я дозволяю собі бути такою, як я хочу. Я дозволяю собі не подобатись іншим, бути незручною для інших, бути неважливою та непотрібною для інших людей. І це ніяк не впливає на мою самооцінку та впевненість у собі.
Я дозволяю кожному думати про мене те, що вони обирають думати. Це їх вибір. Я завжди для себе залишаюсь цінною та значимою. І тепер я не випрошую уваги та поваги до себе. Мені це не потрібно. Головне, я поважаю себе, і цього достатньо. Я пробачаю себе за те, що раніше намагалась отримувати оцінку за мої дії у інших людей, щоб ствердитись. Зараз мені це не цікаво. Я розумію, що чекати оцінки інших – це обесцінювати себе. Я буду робити те, що у мене на серці, те, що приносить мені радість, натхнення, бажання творити та розвиватись. І ці почуття і стани для мене важливіші за оцінку інших людей. Я пробачаю себе за ті часи, коли я турбувалась за інших більше, ніж за себе. Віднині я головна людина у своєму житті. Я пробачаю собі те, що в житті робила усе сама і не просила допомоги. Тепер я дозволяю мені допомагати та деякі речі робити за мене. Це не моя слабкість, це моя свобода. Я довіряю Всесвіту і знаю, що він допомагає та піклується про мене через інших людей. Усе для мене, усе за мене і заради мене. Я люблю себе. Я поважаю себе.
Раніше я не звертала уваги на свої почуття болі та знедоленості. Тепер я обираю бути чутливою до моїх почуттів та станів, дивитись з любов'ю на моє життя. Я дозволяю собі спочатку самої наповнитись любов'ю і тільки потім наповнювати їю інших. Я дозволяю собі дбати про себе та свої почуття у першу чергу. Я обираю більш ніколи не відмовлятися від себе. Я пробачаю себе за ті часи, коли я намагалась зберегти біля себе когось або щось, та відмовлялась від себе. Я звільняю себе від звинувачень, які я пред'являла собі. Я звільняю себе від нездійснених надій, які я покладала на себе. Я дозволяю собі створювати наповнені відносини, досягати успіхів у житті. Я пробачаю себе за той час, коли я перестала поважати свою межу. Кожний раз я говорила так, коли моє бажання було сказати ні. Я пробачаю себе за це. Я обираю поважати свій час і робити щось тільки тоді, коли це буде моїм істинним бажанням. Я обираю свідомо сказати ні іншим людям, коли моя душа не хоче цього або має іншу думку. Я пробачаю себе за усі помилки та невдачі, які були в мене у житті. Я пробачаю себе за те, що осуджувала інших та давала оцінку діям інших людей. Тепер кожну мить я свідомо обираю узяти стовідсоткову відповідальність за усі мої дії та результати.
Я пробачаю себе за ті часи, коли я була не собою, робила із себе зображення тієї, яку очікували побачити інші. Віднині я хочу проявлятися своєю істинною природою. Тепер я не залежу від схвалення та очікування інших людей. Я божественна свідомість. Я неповторна проява Творця, і я приймаю себе такою. Я обираю поважати себе та повністю одобрювати свій вибір. Я вирішила підтримувати себе завжди. Я у себе одна і найдорожчої людини, ніж я для себе, не існує. Я дякую за своє божественне зцілення. Відтепер я вільна.